Глава 2. Тарасові пісні. Дружня родина Мазурів іде по життю із піснею Тараса Григоровича Шевченка. Мазур Ігор Романович, заступник начальника управління культури Херсонської обласної державної адміністрації.
У нас, я добре пам'ятаю, на всю стінку у вітальній кімнаті висів портрет Тараса Григоровича Шевченка, який був зроблений з дерева, різьба по дереву. І він такий був солідний і в шапці. Бабуся моя, татова мама, вона вишивала рушники, вишила досить багато рушників, і вона їх дарувала в церкву для того, щоб вони прикрашали ікони. І самий дорогий рушник, який вона досить довго вишивала, вкладала душу, вона дарувала батькові, щоб батько саме прикрасив портрет Тараса Григоровича Шевченка тим рушником.
Мазур Наталя Петрівна, викладач по класу бандури Херсонського музичного училища, заслужений працівник культури України. Мазур Тетяна, студентка 4-го курсу музичного училища, відділу народних інструментів, грає на бандурі і сопілці.
Утоптала стежечку через яр, утоптала стежечку через яр, через гору серденько на базар, через гору серденько на базар, продавала бублики козакам, продавала бублики козакам, торгувала серденьком я така, торгувала серденьком я така. Я два шаги, два шаги пробила, я два шаги, два шаги пробила, за копійку дудника найняла, за копійку дудника найняла, заграй мені, дуднику, на дуду, заграй мені, дуднику, на дуду, нехай же я своє горе забуду, нехай же я своє горе забуду.